Так, привіт, це наше друге відео, і в межах цього відео у нас перше знайомство з Celery, і починаємо працювати з його документацією. Що я зробив? Бачиш, у мене є пустий проект, чистий, тут нічого нема, тут є, що у мене Black і Flag 8 встановлені, більше нічого, він абсолютно чистий. У мене запущений докер, він нам буде потрібен, ну, в принципі, крутиться, да, то коли будеш працювати, ну, треба буде запустити докер. І так, ми з тобою, згідно нашої легенди, ми вперше знайомимося з Celery. У нас є якась таска, є вимоги, ми повинні щось реалізувати. Треба познайомитись взагалі, розібрати, що це таке. І, ну, точніше, як з цим працювати. Ну, добре побачити якийсь first step tutorial. От я і набрав Celery first step tutorial. І одразу ти бачиш, у мене вискакує на першому місці Celery документація, рідна, оригінальна, і це дуже здорово. В першу чергу обов'язково читати її. Тут є якраз туторіал first step. Я на нього і переходжу, будемо працювати по ньому. Ніхто, окрім розробника, не, ну, краще всіх свій застосунок знає саме розробник. І ми будемо йти з цим працювати. І дивись, що ми бачимо. Що тут будемо робити, як робити. Ось де є ця інструкція, ми за нею якраз і пройдемо. То це перше наше відео, воно і буде. Що ми тут зробимо? Перше, треба буде обрати брокер. Зараз поговоримо, що це таке. Далі, встановити Celery і створити нашу першу таску, якесь завдання. Також поговоримо, що таке таска. Далі запустити воркера і викликати таску. Ну, поговоримо тут, уточнимо, що таке worker, да, і як запустити таску. І далі, як нашу таску відстежувати. От трекати нашу таску, тобто дивитись, ну вона ж може, працює вона чи вже не працює, повернула результат, як отримати результат, якщо вона там, можливо, в ній був exception, якісь там помилки, як це відстежувати взагалі, да? Тому що вона працює десь окремо. Ну, давай, по-перше, два слова про те, що таке взагалі Celery і для чого воно потрібно. Будемо уявляти, що ти просто Вікіпедію відкрив і почитав, що це таке, да, умовно. Дивись, уяви, що ти працюєш з звичайним, ти дуже класний каменщик і кладеш кирпичі на будівництві, будуєш будинки, так? І от ти одна людина, ти є один процес, який виконує цю роботу. І коли ти кладеш кирпичі, ось у тебе можуть закінчитись кирпичі, треба їх привезти, десь піти взяти і підвести, може закінчитись цемент, да, і його треба десь замішати, там, або привезти, або замішати і привезти. Ну, коротше, щось таке. Да? І ось коли ти кладеш кирпичі один, ти далі, хлоп, у тебе закінчився цемент, і тобі треба зупинити цю роботу, піти десь там, замішати, включити бетономішалку, притягнути там мішки з цементом, пісок, воду, замішати це все і потім підтягнути до себе оцей цемент, щоб далі класти кирпичі. Таким чином, твій процес класти кирпичі один за одним, він буде перерваний на час, поки ти будеш виконувати ту таску.
Тепер уяви, що ти взяв собі різноробочого і кажеш, і ось ти кладеш кирпичі, бачиш, у тебе закінчується цемент. Ти: "Петро, то що?" А у тебе написана інструкція, він дуже толковий. А у вас формальні відносини. У тебе повністю написана інструкція, як треба зробити цемент, і коли він буде готовий, привезти тобі. От є повністю там рецепт, все, що треба робити. Так от оцей рецепт — це є таска, з якою Петро заздалегідь ознайомився, це називається зареєструвати таску, йому все зрозуміло, і коли ти скажеш, що оцю таску, будь ласка, зараз виконай, він може прийшов до тебе, забрав цю таску і пішов виконувати. Так от таска, ось те, що ми тут говоримо, це ця інструкція, а Петро — це є worker, робітник, який забрав і виконує цю таску. Тобто ти працюєш, кладеш кирпичі, бачиш, що у тебе закінчується цемент, але він поки що є, ти можеш не переривати свою роботу. Ти викликав воркера і передав йому таску на виконання. І він пішов десь сам її виконує. Ти продовжуєш класти кирпичі, він тобі підвозить цемент, коли буде готовий, він його тобі підвіз. І далі ти кладеш кирпичі, а як коли у тебе закінчаться кирпичі, треба буде замовити нові кирпичі і привезти їх, це інша таска, яку, можливо, ти також написав її для Петра, і ти можеш: "Петро, до речі, скоро кирпичі закінчаться". Оце все, весь функціонал Celery. Ну, майже, да? Що фактично вона надає вам можливість окремо, асинхронно, в іншому процесі виконувати ваші таски. Тобто таски ви створили, описали, а далі ви можете викликати, ну, запустили Celery, вона є, тобто найняли собі різноробочого, який надає вам, там є воркери, оці, ви можете викликати worker і передати йому зареєстровану таску, яку він виконує. До чого тут взагалі-то брокер? До чого почали говорити, да? А брокер тут, підійшли вже до нього, він нам потрібен в цьому випадку для того, щоб комунікувати з Петром. Тобто уявіть, що це, ну, все ж таки системи якісь, да? І зараз, до речі, дуже популярний сервіс, там мікросервісна архітектура, наприклад, популярна. Да? Коли ви працюєте в межах мікросервісної архітектури, у вас ваш єдиний оцей великий застосунок розбитий на декілька окремих маленьких застосунків, кожен з яких є окремий процес, окрема програма, яка вміє робити, не, ну, ваш застосунок вміє робити багато речей, а тут у вас якісь спеціалізовані застосунки, які роблять частину речей. Ну, це як конвеєр, да? Тобто ви, як раніше, да, були майстри, які самі від початку до кінця щось робили. А майстрів перемогли мануфактури, коли пішло розділення праці. Коли у нас один виплавляє метал, інший там, я не знаю, що там робить його, кує, інший там шліфує, інший щось робить, це конвеєр. І у вас мікросервіси — це є оці застосунки різні. Але треба оцей конвеєр, щоб передавалось від одного до іншого. Ну, в нашому, це у нас інформаційний світ, тобто інформацію, брокер повідомлень, який повинен передавати, коли там щось зробив, кудись передати. Так оце і є та шина, яка створюється між різними нашими застосунками, окрема шина, і у нас ми можемо передавати повідомлення. Оце і є брокер, що він робить. Є популярна архітектура, можете почути десь PubSub.
Тобто publisher і subscriber. PubSub архітектура для таких шин. Тобто є паблішери, ті, хто друкують, ті, хто видають повідомлення, і є сабскрайбери, ті, хто підписуються на ці повідомлення і можуть їх отримувати. Ну, один і той же може бути і паблішером, і сабскрайбером, як правило. Так от, зараз ми обираємо. Choosing a broker. Оберіть брокера. Перше, одразу RabbitMQ. Це один з самих популярних у світі брокерів. Він дуже класний, дуже швидкий, гарантована доставка і таке інше. Але ми будемо працювати з вами з іншим, також дуже класним, Redis. Чому? Тому що в межах цього завдання міфічного, з яким ми зараз з вами працюємо, там студенти працюють з Redis і використовують Redis, це non-SQL база даних Key-Value, да, яку часто дуже швидка, яку використовують для того, щоб створювати кеші між основною базою даних і, ну, LRU кеш, наприклад, да, між основною базою даних і нашим застосунком, що прискорює роботу для частих запитів, які часто, і одразу ми дані навіть кешуємо в Redis і одразу випльовуємо їх дуже швидко. Ну, тобто, якщо звичайна база даних там буде десятки і сотні мілісекунд відповідь, якщо воно поряд з вами обробляти і відповідати вам, то Redis одиниці мілісекунд. І тому він класний. І до того ж він може бути і брокером повідомлень, наприклад, для Celery. Да? І це класно, і він дуже ефективний для не супервеликих повідомлень. Ну, великі це десятки мегабайт, а може і сотні мегабайт. Тобто, якщо у вас там кілобайти, то Redis буде, ну, просто супер працювати. Якщо навіть сотні кілобайт, то він просто супер ідеально буде працювати дуже швидко. Коротше, він нам підходить, і ми будемо працювати з ним. Дивіться, тут це треба в докері запускати. У вас повинен бути запущений докер. І так, я зараз зменшу себе трошки, а то щось на мене дивитись годі вже. І перенесу сюди, щоб я не заважав. І ми будемо все це робити. І так, мені треба запустити в докері, в контейнері Redis, щоб він працював. На порту 6379. Термінал. Ще раз кажу, докер перевірю. Docker version запущений, да, є. Докер у мене запущений. Тепер я хочу запустити порт 6379. Ну, у мене, можливо, він зайнятий, тому я перевірю. Це є така команда. Ну, коротше, показати відкриті файли, а так як в Unix файли це все, і сокети також це відкриті файли, тому я можу мінус і це якраз про сокети. Це, якщо ви з цим не працювали, то вам, ну, одразу, да, не запускали нічого, я просто багато запускаю, у вас, певно, цей порт пустий. А у мене він може бути зайнятий, тому я перевіряю. Ні, зараз свободний пустий. І докер працює. Таким чином я можу скопіювати просто це все і запустити в контейнері собі Redis.
Оп, запустився. Дивіться, у мене дуже швидко запустився, тому що у мене образ Redis був скачаний на комп'ютер. Якщо у вас він не скачаний на комп'ютер, то там буде бігти рядки, ну там до хвилини. Від вашого інтернету залежить від швидкості. Доволі швидко він становиться. Зараз у мене запущений став контейнер, в якому працює Redis. Docker PS команда, бах, і бачите, ось до мене 20 секунд тому запущений з образу Redis контейнер отакий, якому дано отаке ім'я від імені докера, і він відкритий порт 6379, да, який зараз слухається, ну, коротше, на 6379 на localhost він слухає. Все, він є, ми можемо з ним працювати. Наступний крок: треба встановити Celery. Ну, тут все добре. Celery ми зараз встановимо з вами. Встановлюємо Celery. Це ми вміємо. Оп, Celery став. Добре, він є. Далі нам треба створити, ідемо далі. Що тут пише? Створіть застосунок таски. Тобто нам треба створити окремий файл tasks.py, в якому повинен бути оцей код. Робимо, я оце все копіюю. Я просто це копіюю отаким чином. І одразу створюю tasks.py. Тобто завдання, і сюди я це переношу. Тепер давайте подивимось, що тут зроблено. Ну, перше, трошки це отак зроблю, щоб ми все бачили. Дивіться, перше. From Celery, а чому він не бачить Celery? Я сподіваюся, що він його повинен вже бачити. Ми ж його встановили, да? Celery є. А, ну да, треба, він підказує, що одразу тільки зробив pip freeze requirements.txt. Ну, додай в залежності, щоб всі знали. Да, правильно підказує, PyCharm класна штука. І так, я імпортую Celery, після цього я створюю застосунок Celery. Ім'я, і ось тут я вказую брокер, але у мене брокер інший. Да? Ось зараз ми його підключимо. Тут якраз RabbitMQ. А якщо у нас Redis, ось написано, бачите, да? Ось треба Redis на localhost встановити, вказати йому, що у тебе брокером буде Redis, який на localhost записаний на стандартному порту, тому я це отак і роблю. Ага. Да, є. Брокер вказали і task. Далі ми створили таску. У нас отака таска add x плюс y. Отака таска. Да, знаєте що? Ну, давайте ми пройдемо, а потім подивимось на це по-іншому. І ми таску створили, просто два числа складую, да? І ми її ось зареєстрували. Бачите, оцей на застосунок Celery зареєстрував, він знає про цю таску. Добре. Це ми зробили. Тепер далі йдемо. Celery -a task worker. Що це таке? Це треба запустити Celery, оцей застосунок tasks, да? Запустити воркери для нього. От ті самі воркери Петра, які будуть нам допомагати. Робимо. Єдине, дивіться, тут є зауваження. Яке?
На продакшені воркери повинні бути запущені постійно. Да, не так, як ми зараз робимо, а постійно. А для цього треба про демонізацію. Тут вказано, там демонізація, ну, зробити його деймоном, да, щоб запустити окремо, скажу більше, або просто в контейнері окремо запускати, і він може слухати Celery там, ну, своїми, ну, коротше, можна і так робити. Як це робити, сказано далі. Зараз нас це не хвилює. Ми трошки пізніше до цього підійдемо. І так, скопіював і запустити. Я хочу бачити воркери окремо, тому я навіть тут напишу, що це у мене Celery. Celery Worker. Отак назву сесію. Ну, тобто я відкрив просто ще одне вікно термінала, і тут я буду запускати цю штуку. Запускаю, і опа, помилка. Якась помилка, велика, велика, велика помилка. Що сталося? От зараз не знаю, буду дивитись. Attribute error, non-type object, no has attribute Redis. Щось незрозуміло з Redis, я копіюю помилку і йду за поміччю на дикі простори інтернету. Дивимось. І одразу Stack Overflow. Stack Overflow має високий рівень довіри. Давайте подивимось, що ж нам тут підказують люди. Помилка виглядає саме так. Хтось тут щось запускав. Ось до мене також файл, файл, файл. Frozen image. Ну, схоже, да, от на цю помилку. Тут, правда, вже в контексті Django це все працюється. Людина описує, дуже схожі. Дивіться, таска. Тобто людина йшла прямо по цій документації, бачите, да? Описуємо. Так от, 127 лайків, pip install Redis. Треба встановити Redis. Більше того, я вам скажу, якщо дивитись там, починати не оцей first step, а трошки інші встановлення, ну, детально їх вивчати, то там є описано, що треба, щоб Redis був запущений. Так як я в даному випадку показую вам собі, як працювати з документацією, от я імітую той самий шлях, як би я це йшов, як би я робив. Все, ми встановили Redis. Ну, да, треба одразу pip freeze, от в цьому ми це робили, да. Ще раз pip freeze, щоб все було чесно і правильно, додали Redis, Celery Worker, переходимо і спробуємо його запустити ще раз. О, тепер інша реакція, він висить, працює. Дивимося, що у нас відбувається. Перше. Celery Worker стартував, Celery. Транспорт. Наш транспорт, все. Результати неможливі. Скоро поговоримо, що це таке. Ну і тут якісь нюанси зараз нас не цікавлять. Цікаво інше. Таска, яку ми зареєстрували, він її бачить. Він її зареєстрував. Тобто Петро ознайомився з нашою інструкцією і підтвердив, що він розуміє, як її виконувати. Добре. Якісь ворнінги нас вони зараз не цікавлять, все працює. Добре, ми його запустили.
А тепер йдемо далі. Що ми робимо далі? Викликати таску. Ось у нас таска є. Щоб викликати, нам пропонується прямо в консолі це робити. Давайте в консолі це і зробимо. Python консоль запустилась. І ось де одразу я імпортую нашу таску. Імпортував є. А тепер дивіться, add. Команда delay. Вона запускає нашу таску зареєстровану на віддалене виконання. Оп, і бачите, вона нам повертає якийсь асинхронний результат 4F5 410. Давайте подивимось зараз. Термінал перейдемо. І отут Celery Worker. Дивіться. У нас було received, тобто вона прийняла 4F5 410. Task, оцю таску прийняла, повідомлення, logging показує, і ось де виконала. Результат 25. Це ми тут бачимо, що Celery Worker зробив. Тобто наша таска виконалась. Ми зараз, коли її запускали, тобто те, що ми отримуємо, ми отримуємо об'єкт такий, да, який ось давай на нього подивимось. Об'єкт з великою кількістю доволі атрибутів різних, які тут багато чого. Ну, що це таке? Ми зможемо, ну, ви зможете з документацією попрацювати з цим і розібратись. А зараз нас цікавить інше, що ми його отримали. Тепер давайте поговоримо, як отримати результати. І ось тут ми далі бачимо, читаємо документацію ретельно. Так, зараз я трошки це отак посуну. І будемо дивитися на документацію. І так, для того, щоб як можна відстежувати результат, отримати результати. Celery необхідно сховище даних, де він може зберігати результати. У якості сховища даних можуть бути SQL Alchemy, Django ORM, MongoDB, Memcached, Redis, до речі, його і використаємо, RPC і так далі. Тобто доволі велика кількість різних бекендів може використовуватись для цього. Для того, щоб з цим працювати, що треба? Дивіться, там, коли ми створюємо application, нам треба вказати бекенд. Ну, тут було RPC, Remote Procedure, а ми з вами будемо Redis. І ось де вказано ось App Celery. Так, якщо ви хочете використовувати Redis, а ми хочемо саме це, бо він у нас є, от, зробіть отак. Добре. Нічого не хочу придумувати. Все є, мені треба швидко виконати завдання, і я хочу це саме так і зробити. Є, бекенд додав, localhost додав. Що тепер треба? Ну, я підозрюю, не підозрюю, я знаю, що треба все перезавантажити буде. Да, і в тому разі треба перезавантажувати і отут все. Тобто треба зупинити, да, Ctrl-C, оп, воно зараз стане. І тепер ми змінили нашу таску, ми можемо з нею працювати. Оп, оп. Да, все запустилось. Ось де вона запустилась, таску нашу зареєструвала, все є. Ідемо далі в консоль. Сюди перейшли в консоль. І ось де дивимось, Бекенд у нас є. До речі, да, давайте подивимось, коли ми говорили про бекенди, термінал, я звернув вашу увагу минулого разу, да, що у нас було транспорт, і у нас був results, там було невідомо. А зараз він вказує, що результати також можна Redis localhost. Через нього можна отримати результати. Тобто він побачив, як працювати з результатами, бекенд він побачив. І так, це все добре. Це все добре. А тепер ми можемо взяти, зробити, і ось тут, бачите, ті ж самі дії ми з вами намагаємось зробити. Я імпортую нашу таску. А тепер єдине, що я можу, result, я хотів би отак, да, і зробити отой асинхронний наш асинхронний об'єкт, той async result, ви пам'ятаєте, який у нас був, я хочу його записати, зберегти. Зберіг, ось де він у нас є, давайте на нього, ну, ми, в принципі, ж там дивились щось, да, ось де він у нас який є, у нього велика кількість різних якихось атрибутів. Да? А що нам кажуть документація далі? Ми можемо використовувати, дивитися на його атрибут. От так от, result ready. Що це таке? Це атрибут, який каже, наша таска вже виконана чи ні. Чи ще true, значить, вона вже готова повертати результат. І ми можемо з вами отримати результат. Ось тут у нас є далі result get. І там же вказати тайм-аут, а скільки ж ми готові результат чекати. Тобто справа в тому, що у нас може бути таке, да, до речі, давайте на таску ж подивимось. Я не сказав на це, ось де наша таска, дивіться, ось де вона. Коли ми відправили її, task отримана, запущена, виконана, результат 25, ну 12 плюс 13, 25, тобто тут ми бачимо. Да? А стосовно отримання результату, ми можемо взяти і отак зробити, очікувати результат. Чому важливо брати оцей тайм-аут вказувати? Ну, тому що таски можуть виконуватись вельми довго. Петро пішов і робить роботу декілька годин. А вас це не влаштовує. Можливо, якщо він робить декілька годин, так ви закінчите для себе робочий день і підете, що воно не готове. Тому ви встановлюєте інтервал тайм-аут, да, через який ви далі не приймаєте результати. Ну і тут доволі велика кількість, да, які там різних traceback можете отримати в тому випадку, якщо у вас виникли помилки якісь, ви можете їх всі отримати, побачити, а що ж там було. Тобто тут велика кількість різних результатів. Далі, фактично, ми дивіться, що ми з вами зробили. Ми створили application, створили окрему таску, зареєстрували таску, запустили Celery, підключили бекенд, обрали брокера, підключили брокера і навчились запускати таску. Тут же ж це тут таке примітивне, а може бути і суттєво довше. І ось тут я дивлюсь, що, ну, конфігурація зараз не потрібна.
Так, що це troubleshooting, шукати. Ну, фактично, ми все зробили. Ми все зробили і отримали всі результати. Ну, давайте, знаєте, що ще зробимо? Давайте зробимо таку штуку. Ще я хочу трошки переробити цю таску. От у нас є add, а ось long add зробимо таску. І щоб вона, наприклад, виконувала результат, отак зробимо. Time sleep. Я не знаю, там 15 секунд, щоб встигли. Time треба імпортувати, а він, мабуть, вже, да, вже імпортувався, все добре. Long time зробила. Ну, тепер, звісно, для того, щоб це все у нас запрацювало, мені треба перезапустити. Тут зупиняю. Зараз давайте, ну, фактично. Тепер я перезапускаю її. Давайте подивимося, що у нас тепер. Дивіться, у нас тепер дві таски. Да? Так, тут мені нічого не потрібно. Python консоль, я також її перезапущу. І я хочу взяти add, ну і у нас там є long, да? Long add. Її. І ось я просто, що я хочу зробити? Я хочу зараз показати, що це, в чому різниця. Дивіться, я таску, звісно, можу запустити тут. Я можу взяти отак, зверніть увагу, long add і передати два числа. 10, 20. Тепер дивіться, я запускаю. Бачите, що у мене вона 10 секунд спить, чи скільки я там поставив, 15 секунд спить, і я не можу нічого тут зараз зробити. Вона чекає. Чекає результатів. Проходить 15 секунд. Давайте уявимо просто, що таска довго виконується. І зараз вона справді виконується довго. Все, результат є. Ну, не таска, а це я запустив її в нашому коді. А тепер я беру її і запускаю віддалено. Да? Тобто я ж можу її запустити не так, а отак, delay. І тут, от в цей момент я сказав, що ти цю таску, будь ласка, запусти там, передай воркеру Петру. Не я сам буду робити, хай Петро робить, а я буду займатися своєю роботою. Дивіться, я можу далі працювати, робити що завгодно. Якщо я зараз візьму result ready, то зараз false, вона ще не готова, нема результата. Давайте в терміналі дивитися, що ми бачимо. Отут, в Celery Worker. Бачите? А, все, ось. Та-та-та-та-та. Да, вона тепер вже прийнята, виконана, а ця зараз ще у нас, я так розумію, виконується наша таска. Давайте подивимося, я зараз не бачу, як task long add прийнята, і ось де вона за 30, виконана, да? За 15 секунд.
Так, я зараз, скільки секунд пройшло, давайте подивимось, там мені простіше буде зараз в консолі подивитись ready. Да, вже ready готова, і тепер я можу отримати result get. Ну, я не вказую зараз. 30 є, отримали. Тобто, от останнім прикладом я хотів продемонструвати, як Celery нам допомагає. Да? Тобто ми викинули завдання і забули, коли воно буде виконано, і робимо свої діла далі. Це дає нам можливість в нашому основному застосунку бути більш продуктивним і продовжувати обробляти клієнтів. А це виконати асинхронно в іншому потоці. І так, першу частину ми закінчили, навчились, зрозуміли, що таке Celery, раз розібрались. Далі, як його встановити, як визначити бекенд брокера і як визначити бекенд для того, щоб цим працювати, як реєструвати таску, як їх віддалено запускати, як моніторити результати. Ми базові речі ознайомились. Ну, а в наступному відео ми побачимо, як все це інтегрувати в структуру Django, в Django проект, відповідно його структури, раз, і, ну, трошки розширимо наші знання.